Відмінною рисою одразу зовнішньої бамбукових наборів є ось ця зелена стрічка, вона відрізняє одразу набор від сталевих спиць. Чохли по якості, по всьому іншому, по всім параметрам вони абсолютно однакові і в наборі Small, і в наборі Complete. Відмінність тільки в наповненні. Починаємо з набору Small. Тут в нас всередині спиці від 2,75 до 5 мм, так само, як і в сталевих, відсутні бамбукові трійки 3 мм спиці, але їх завжди можна докупити окремо. Набор з кишеньками, кишені всі підписані, навіть там, де спиць поки що немає. В подальшому ви спиці можете докупити, і тут є вільні кишені. Окрім цих верхніх кишень безпосередньо, є ще й додаткові знизу кишеньки, де ви можете дублювати розміри спиць, чи там ще якісь інші собі вкладати. Small в даному випадку він вкорочений, тобто тут спиці 10 см, дуже легенькі, приємні на дотик, бамбук гарно відполірований. По гостроті вони достатньо загострені для бамбуку, але треба розуміти, що бамбук все одно не можна загострити так само, як сталеві спиці, тому що цей кінчик просто буде невитривалим. Ось ці з'єднання між бамбуком і сталевим стаканом, вони виконані дуже добре, дуже якісно, тут нічого не чіпляє. На кожній спиці є гравіровка з розміром спиць, і ось тут в кінці, бачите, буква S. Буква S означає, до якого тросику підходить конкретно цей розмір спиць. В даному випадку до розміру S. І хоча немає трійок, але дуже зручно, що в наборах ChiaoGoo є четвертинки, тобто 3,25, 3,75. Загалом досить ходові розміри спиць. Звісно, що у кожного вони свої, але найчастіше дівчата в нас купують саме ось ці розміри. Окрім спиць, в наборі є також кабелі. Вони відрізняються, наповнення по кабелям відрізняється в наборах 10 см і 13. Чому? Тому що ось ці кабелі 20 см, тобто коротенькі кабелі, вони підходять тільки до спиць 10 см, тому в наборі 13 см ось цих кабелів 20 см у вас не буде. Ну, це відповідно. Тут два кабелі 20 см, 35 і 55. В принципі, те саме, що й в сталевих спицях, тільки різні кабелі. В наборі 13 см, там у вас буде 35, 55 і 75 см кабель. Тут кабелі нейлонові, комусь вони подобаються, комусь не дуже, але так само з цими бамбуковими спицями ви можете використовувати і червоні кабелі відповідного розміру, тобто small до small вони підходять, або срібні.
Відмінною рисою цих кабелів нейлонових є те, що в них крутиться стакан навколо самого тросику. Спробую показати. Ось він крутиться. Ось цей шарик тут утовщення він не заважає, але в той же час він не дає ось тут сходинку між кабелем, фокус, між кабелем і стаканом, для того, щоб у вас нічого там абсолютно не чіпляло. І він дуже гнучкий, ось цей нейлоновий кабель, але він має пам'ять. Тобто він скручується ось такими спіральками, на відміну від, наприклад, червоних кабелів. Але, пам'ятаючи девіз, що ми всі різні, <laughs> насправді всім підходить щось своє. Стакан крутиться. Окрім спиць, в наборах є ось такі зручні дуже лінійки. Тут можна визначати розмір спиць за допомогою цих отворів на різних діаметрів, і, відповідно, можна визначити, яка ж у вас товщина спиць, якщо у вас там не нанесено розмір. Далі є маркери різних розмірів, це пластикові маркери для в'язання. Потім тут є пара заглушок, відповідно розміру S, є ключики, сердечко для закручування. Раніше, до речі, цих сердечок не було. І один, перевірила на всяк випадок, дійсно, один з'єднувач. Тобто ви можете з'єднати два тросики між собою, наприклад, 55 і 35, і отримати один більш довгий. І тепер перейдемо до повного набору. Тут повний набір, і, відповідно, він відрізняється наповненням. Спиці тут, на відміну від розміру від наборів Small, тут спиці до 10 мм. Ось такі товстунчики, прям сосисочки, але дуже легкі, насправді, дуже легкі і приємні на дотик. Хоча я не фанат, але тактильно це дуже, дуже приємно. Звісно, тут є кабелі і до цієї половинки, до Small, і кабелі до цієї половинки L. Так само кабелі нейлонові. І от про те, що я казала, що в наборах 13 см кабелі йдуть 35, 55 і 75. Набір компліт може бути і такий, і такий, так само, як і Small. Спиці можуть бути 10 см вкорочення або стандартні 13. Ну і, відповідно, давайте порівняємо довжину спиць. Вони відрізняються. Відрізняються вони ось на ці 3 см. Колись я візьму собі нормальний тримач <laughs> і буду знімати огляди двома руками, але дуже захотілося зробити вам такий експрес-огляд.
Так само в великому наборі є лінійка. Тут вже дві пари заглушок, тому що у нас два види кабелів, S і чорний для L. Так само є ключики, з'єднувач є і для кабелів L, і для кабелів S, він там всередині, ось він, сердечко, щоб зручно закручувати спиці, і маркери так само ми бачимо товстенькі, які підходять під товсті спиці. Сподіваюсь, вам було цікаво, дізнались щось новеньке, придивились щось для себе. Якщо у вас лишилось якісь запитання, зауваження, будь ласка, напишіть нам в коментарях. Так само в описі під відео я лишаю всі контакти, як з нами зв'язатись, як в нас замовити. До нових зустрічей!